Знаєте, люди часто вважають, що ні бісів, ні диявола в них немає, і поруч вони навіть не ходять. У Біблії, у 8 розділі від Іоанна, починаючи з 30-го вірша, написано, що люди увірували в Ісуса. І що Ісус каже? Коли Він говорив це, багато хто увірував в Нього. Тоді сказав Ісус до юдеїв, що увірували в Нього: «Коли ж перебуватимете в Слові моєму, то ви істинно мої учні». Іоанна 8, 30, 31. На сьогоднішній день, може, хтось ще не знає, вірити чи не вірити в Ісуса, але основна маса увірувала. Це один стандарт, але є зовсім інший стандарт – це перебувати в Слові Ісуса, щоб стати Його учнями. Тоді сказав Ісус до юдеїв, що увірували в Нього: «Коли перебуватимете в Слові моєму, то ви істинно мої учні». Людей зі стандартами увірували по всьому світу дуже-дуже багато. Але як щодо учнів? Сьогодні важко знайти учнів навіть серед служителів. Хтось може бути фарисеєм, хтось бізнесменом, хтось політиком, філософом, психологом. Чого вони тільки не рухають у себе і як тільки не викладають Євангеліє. Але будівництва церкви немає, спасіння душ немає, поразки сатани немає, вигнання диявола немає. Тому дуже важливо, кого ми слухаємо. Перевірити, що ті люди, кого ми слухаємо, є каміннями Божими, яке Бог взяв і на якому будує церкву. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями згори і прожити щасливе життя без диявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.